Путівка в Європу за перемогу такий подарунок підготували організатори стрітбольного турніру у Запоріжжі. У межах весняного фестивалю «Спрингфест» за підтримки департаменту освіти і науки молоді та спорту міської ради, а також федерації баскетболу Запорізької області. Відбулося відкриття стрітбольного сезону. Хто переміг? А хто тепер готується влітку відвідати Європу? Про це в нашому сюжеті. Широм у Запоріжжі стартував чемпіонат України зі стрітболу. На жаль, погодні умови стали причиною низької явки учасників. До Запоріжжя не змогли прибути команди з інших міст та областей. Таким чином, за медалі сперечалися 17 колективів двох вікових груп юнаки та дорослі. Сначала команды разбиты на подгруппы, затем из подгрупп по две команды выходят в полуфинал, ну и дальше полуфинал, и финал, и матч за третье место. Особенность этого турнира в том, что МВП этого турнира, как я уже говорил, будет награжден бесплатной путейкой за границу. Помірятися силами прийшли як новачки, так і досвідчені спортсмени. Серед них представники баскетбольного клубу Запоріжжя Юрій Кондраков і Томас Камусакі. Виступаючи разом із Сергієм Ясоєдовим та Олександром Лошаченком, цей колектив був головним претендентом на перемогу. Перевагу над опонентами баскетболісти продемонстрували вже під час першої гри. Атмосфера під час турніру була відповідна. Більшість учасників знають один одного, тому для них це зайвий шанс провести час із друзями. Команда на чолі із Юрієм Кондраковим, хоч обрала собі жартівливу назву, але на перемогу цей колектив налаштований рішуче. Успіх, що ми тренуємося на кожен день. Зараз вже в принципі сезон закінчився. але ми продовжуємо тренування, готуємося до Сирійському фіналу в Києві. І поэтому у нас якби, ми зараз автоносі в хорошій формі. І думаю, ми будемо в в меню. Переможці та призери змагань отримують рейтингові очки для свого заліку. Таких турнірів планують провести ще три. Наступний відбудеться на початку червня. Всі ці очки суміруються, виводиться рейтинг ігроків. І лучшая команда по трьом соревнованиям зель в Запорожье, і вона буде представляти Запоріжжя в фіналі чемпіонату України по баскетболу 3 на 3 Першим претендентом на це звання стала збірна резервістів баскетбольного клубу Запоріжжя. Юрій Кондраков, Томас Камусакі та Сергій М'ясоєдов у фіналі перемогли команду Наталюк і Ко 15-9. У юнаків звання переможця виборола друга команда металургійного коледжу, у складі якої виступали Максим Афанасів, Ярослав Лозицький, Віталій Удовіка та В'ячеслав Шевченко. Приз найціннішого гравця турніру та путівку в Європу виграв Ігручий баскетбольного клубу Запоріжжя Юрій Кондраков. Оксана Якименко Дмитро Сахно